В цьому під'їзді багатоповерхівки на Гірницькому днями лунали погрози матері від сина. Правоохоронці пересвідчились, це сорокаоднорічний мешканець однієї з квартир залякував власну матір підірвати дім гранатою. Не на камеру сусіди кажуть, припускають, хто це міг вчинити. Однак побоюються розповідати про неадекватного сусіда.
Та я не знаю, мене не було дома, я не знаю.
Я тільки бачила, що була поліція. Це було два чи три дні тому. А так більше не можу вам нічого допомогти.
Правоохоронці втихомирили бунтівника та вилучили боєприпас.
Встановили особу містянина, після чого вилучили корпус гранати та запал. Як пояснив чоловік, боєприпаси знайшов на вулиці.
Працювали на місці пригоди і патрульні поліцейські.
Встановили, що чоловік у нетверезому стані погрожував підірвати помешкання своєї родички. У сусідній кімнаті в коробці з взуттям поліцейські виявили предмет, схожий на гранату ер ге де п'ять. Патрульні викликали на місце вибухотехніків із слідчими Криворізького районного управління поліції номер чотири та до їхнього приїзду забезпечили охорону місця події. Деталі та обставини встановлюються.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Надія Шевченко, Роман Кравченко. Цей день.